Запустили феєрверки, налякали жителів мікрорайону «Північний». Ввечері 9 квітня у дворі на вулиці Коновальця у Рівному влаштували піротехнічне шоу. Поліцейські оперативно встановили, що до злочину причетні двоє місцевих жителів.
Працівники карного розшуку Рівненського райуправління поліції негайно розпочали пошуки правопорушників. За інформаційної підтримки сектору кримінального аналізу правоохоронці встановили, що до злочину причетні 35 та 32-річні рівняни. Під час санкціонованого обшуку житла 32-річний зловмисник зухвало поводився та погрожував гранатою, з якої висмикнув кільце.
Працівникам роти поліції оперативного призначення завдяки професійним діям вдалося запобігти вибуху. Вибухотехніки вилучили у рівнянина бойову гранату М67.
Зі слів молодшого фігуранта, він придбав піротехнічні вироби до повномасштабного вторгнення. Днями, знаючи про заборону їх використання, чоловік дав піротехніку своєму 35-річному товаришу, аби той з хуліганських мотивів запустив її. Відео з салюту зняв на телефон напарник, перебуваючи вдома.
Це моя була ідея.
Куди це відео потім викидали?
Я відео не викидав нікуди.
Де взяли салют?
Був, вже давно лежав.
В тебе вдома лежав?
Не
Є щось схоже салют?
Ні.
Немає.
А чого вирішили пустити салют?
У зв'язку з чим? Яке свято було, що було?
Ні з чим.
Розкажи про подію 9 числа. Де ти був, що робив?
До товариша, випивали, Анатолій звати.
Як його звати?
Ми випивали разом. І, ну, типу, таке. Щось почали говорити, він сказав, що у когось там день рождения, то ли свадьба, і треба поздравити.
Наразі вирішується питання про повідомлення двом фігурантам про підозру та обрання їм запобіжних заходів. Обом зловмисникам може загрожувати до 4 років позбавлення волі. Микола Брижицький, випуск новин.